Вдарило по лікарні в Дніпровському районі. Від ворожого вогню в Херсоні також зазнали поранень комунальник та літня жінка. А в селищі Нововоронцовка ворожий дрон скинув вибухівку на сорокачотирирічного чоловіка.
Wildberry tea. Wildberry – це дикі ягоди.
Він зазнав вибухової травми та уламкових поранень обличчя.
Сюди я ще додаю гвоздику. Хто п'є чай з гвоздикою, дівчата, пишіть.
Прапор, що символізує надію на повернення полонених і зниклих безвісти українських військових.
І смузі у нас буде на сніданок.
Саме їхні родини ініціювали встановлення такої інсталяції.
І чизкейк у нас буде на сніданок.
Тому що
Зранку стали всі, Лакі також. Без неї нічого не обходиться. Що їсте, що п'єте. Ану, поскубати, понюхати. Степан пігулки, а Лакі тут як тут. Степан щось їсть, Лакі тут як тут. Лакі, що там не для тебе, не для тебе. Ялиночка у нас ще є, але вона вже щось не дуже себе добре почуває, бо дуже сипеться. Так що їй недовго, може ще тиждень побуде. Дивіться, вона не дає йому нічого з'їсти і випити. Вона також хоче смузі.
Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо з Дніпра і розповіла про наслідки нічної атаки на місто.
Так, от вам від Лакі всім привіт і здоровенькі були. Хопс.
Шестеро людей постраждали суховантажах.
<laughs> Лакі, ти скучилася? Ти любиш смузі?
Одне із суден було під прапором Сент-Кітс Невіс, прямувало під завантаження зерно в межах українського морського коридору.
Звичайно, ми погане не п'ємо, смузі смачне. Банани, зелене листя, гарбузове насіння, чіа сідс, морожені ягоди, смакота, солоденьке.
Загинув громадянин Сирії. Другий суховантаж під прапором Коморських островів рухався завантажений соєю із Одеського порту. Під час вибуху на облавку осколками поранило моряка.
Ммм, yummy, yummy. Степан також підсів на смузі.
Після російського обстрілу напередодні електропостачання у Києві відновлено у переважній частині правого берега столиці.
Тепер привчаємо Марію добренького щось для організму.
Частково стабілізували ситуацію на лівому березі.
І Лакі також любить. Ти така розумниця, ти така розумниця.
Прогнозувати, коли повернуться графіки стабілізаційно підключень, поки що не можуть.
Отак, отак.
Ворог вдарив по столиці у ніч проти четверга.
Давай, давай, їж, їж, поки Маші нема.
Загинули четверо людей, двадцять шість зазнали поранень. На місці одного із влучань у Києві перебуває зараз кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
Маша йде, Маша йде.
Маємо можливість поспілкуватись наживо. Мар'яно,
У нас хтось, ем, у нас хтось любить жарені яйці, а хтось любить варені яйці. І дивіться, дуже часто у нас зустрічаються яйці з подвійним жовтком. Мало бути близнята. А ми вийшли з Степаном трохи подивитися, що тут у нас робиться навкруги. Що тут наші городи, трохи білки порозпорпували, що шукають, чи вони тут щось ховали. Білка така, вона порпає, ховала чи не ховала. Так, дивися, порозривали тут.
Коротше, ще трохи ти будемо щось тут шарпати і ми <laughs> коло білок. Ми вирішили вийти трохи прогулятися. Після такої, знаєте, якоїсь насиченої трудової неділі пішли гуляти. У нас поки гарно. У нас яка дванадцята година. Зараз, да, зараз буде сніг на вечір. Сірувато у нас. Також хмари, низьке небо. Але хоч не холодно і вітру нема, тихо, спокійно. Тому йдемо і дихаємо.
Сіровато, бо сніг буде зараз.
Але буде, буде сніг чи не буде, будуть, вони показують, що буде сніг, який буде переходити потім в дощ, ніхто не знає, що там буде.
Ну,
Побачимо ввечері. І сьогодні, і завтра буде щось трошки біленького.
ну все одно зараз. Немножко.
Прийшли ми на наш мостик. Вода не є висока, бо дощів не було. А чи є качки? Не видно. Зараз після обіду буде дощ, вода підніметься. А є там далі, аж там. Ось аж там за тим камінням плавають парочка. Вони завжди тут. Мені здається, там далі також є. Затища у нас таке.
Ну, свіжо.
Спокійно. Вийшли з хати, побачили своїх сусідів, індусів. Я показувала вам, що у них на машину впало газебо сусідське. Я ж тепер, то вже пройшло скільки, дві неділі, як воно впало.
Да.
Аж тепер прийшов сусід, надумав прийти і розібратися, що таке сталося.
Киця.
Угу. А то газебо, та покрівля з того газебо впало на дві машини відразу. Ну, та й ці сподівалися, що він їм відшкодує. А той хитрий сказав, на одну впало, значить я одну відшкодую. А так як ем, на другу просто відбилася, то друга буде невідшкодована машина. Це чиясь киця, ти бачка гарна. Має якийсь медальйон на шиї. Велика, крупна киця.
Коротше, тут з сусідами також. І хочеться по-хорошому, ну і не завжди виходить. Дивіться, вона йде до нас, почула, що її кличуть.
Кічу.
Вау, красавчик. Ой, ті бозі, привіт, привіт. Ой, треться. <laughs> А що ти тут хотів? Ну, що ти тут? Так, ти на мене зараз тут, тут не зюняєш? <laughs> Втреться в ноги, це капець. Гарний кіт, вау. Берем собі.
А в нас з цим наша що кіцюлька, низька файна.
Ой, як він тягнеться вниз.
Та це файна кіцюля, ти файна кіцюля, кіцюля, кіцюля.
Угу, видко, що ухожений.
Кіцюля, це касета.
Угу. Ну, видно, що чийсь має на собі.
Кіт, кіт, кіт.
Красунчик, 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 красунчик. Хочу, щоб я тебе погладила. Отак, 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 отак. Такий, слухай, як бичок.
Яка мачунька, така мачуня, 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 митя, митя, митя.
Також вийшов подихати, як ми. А, а.
Кицюль.
Гарнюній. От кого нам треба?
Кицюня, кицюня, він такий дере, що, що ручний, такий упляканий. Да? Ти такий хороший такий. І, і то до тебе, і до мене.
Ось, ось, ось. Молодець, молодець. Ось, молодець, молодець, молодець. Я навіть не знаю, чи можна трогати чужих котів.
Ну, а що ні?
Так знаю. Ой, що він хоче, він хоче, він хоче, щоб його чухали, він хоче, щоб його погладили. Отака китюнь. Гарний, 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 гарний. Хвіст навіть піднімає, щоб і по хвосту пройтись. Ну, де ж ти там? Ну, де ж ти там, де ж ти там, ну де ж ти там, ну де ж ти там?
Не, каже, на, полюби мене. На мене полюби.
Як шапка. Ось так, як шапка, як шапка.
А кизирна.
Підгодований. Ну, слухай, не трися, бо заберу з собою. Не трися, не пускає. Ти не пускаєш?
Що, сиди, сиди тут.
Десь він лапає тебе за ноги.
О!
Він лапає тебе за ноги.
Ти подрапай?
Брись, брись, брись. Коротше, втекли ми від кота, слухайте, ловив за ноги. <laughs> Хотів, щоб ми його брали. Ну, це капець. Напад кота на людину.
Він що, заблудився? Іде далі, біжить, слухай, біжить.
Ні, він йде туди.
Ога. Він тут живе, напевне. Все, bye. Кіт зачепив Степана за ногу, таки трохи зачепив, і штани пірвав йому, дивіться, це, це кіт? <laughs> Не хочу я кота. Отак, ідемо тепер, нехай відшкодують. Це капець. Бачили, який кіт? Маємо цур з котом, пірвав штани, подряпав ногу, бо його полюбили, полюбили, а він за це віддячив.
Він крепкий такий буває.
Ну це капець. А я все обертаюся, чи кіт не біжить за нами. А Степан сміється. Вже маю страх, <laughs> що кіт подере ноги. А там далі, дивіться, яке стадо гусей.
Вже не хоче.
Сотні. Зараз покажу. Щось сьогодні людей тут мало у парку. І гуси прилетіли, пасуться. Не знаю, чи вам буде видно, дивіться. Дивіться, не злічити їх тут. Не стадо, а стая гусей. От прийшли вони сюди. Я йду до них ближче, а вони вже розходяться. Може, ще ці нападуть на нас. Дивіться, їх тут незліченна кількість. Облюбували, от вони тут зимують. Вони не відлітають в теплі краї. Вони тут, це місцеві. Травичка не дуже зелена, але є. Їх, дивіться, тут такі чорношиї. Часом тут грають на цих полях діти. Ану, ану. Яка краса. Зараз, може, якийсь гусак мене буде скубати. Ще прилетіли. У них тут сьогодні якась стрілка. Сіли. От вам і чудосія.
Не знаю, чи гусячий послід для чогось добрий. А ну, пишіть, дівчата. Може, чимось це можна удобряти щось цим послідом. Дивіться. Прийти сюди, зібрати. І може куди? Під квіти, під гортензії, може, може під помідори. О, це вже не гусячий, це псячий. Пишіть. Вартує воно того тут ходити, чи не вартує збирати? Чи він ціниться, чи ні. Тому що я у цьому не дуже розбираюся, бо гусей ніколи не тримала. Гуляємо з Степаном далі. Ще один мостик з іншого боку. Річечка невеличечка. Вона так-то невеличечка, але дивіться, якісь такі тут рури поставлені на випадок великого дощу. Так що ця річечка часом може бути Monster River. Тому що тут бувають різні випадки з водою. Вона може вийти з берегів аж, аж до отої газебо. Може заливати тут це все. Дивіться, навіть сніг се затримав у кубках. Бачите? Снігу минуло дві неділі, тому снігу як він випав. А я у гусячках, дивіться, мій <laughs> слід зелений. Гусячки тягнуться за мною. А! Парк великий, територія велика. Є де гуляти, є де приходити шашлики жарити, дитячі є майданчики. Ну, але щось ми ще не звикли до цього. Від нас десять хвилин ходу. Ну, ми тут ще ми не, тут не відпочивали. Так, гуляємо часом. Дивіться, які тут плоти. Парк великий, міський. І ніхто не думає тут класти, знаєте, як кажуть, щось фенсі-шменсі. Отакі дерев'яні, нічим не закріплені. А ну, чи він тут, бачите, дошка. І ніхто не думає її звідси підняти, забрати чи ще щось. Поліція, дивіться, пантрує туди-сюди, туди-сюди. Все під наглядом, але, звичайно, нема тут мародерів, як у нас. Алюмінієві, дивіться, оці лавки, щоб глядачі дивилися, як грають діти. Бочки. Ніхто не думає, що йому це може вдома пригодитися. Ніхто нічого не тягне. Тому що тут працює закон.
Нічого не розтягають. Ні у кого не з'являється думка, мені би це пригодилося в хазяйстві. Або просто спалити на дрова взяти. Ну, сподіваємося, що колись і у нас буде так. А тут є місце, де ширше, трохи водичка, і парочки тут уже наярюють. Дивіться, скільки їх тут є. М-м. Насолоджуються. Є з десяток. Буду йти ближче, вони будуть втікати. Ми нагадали, що мені треба масло поміняти. Прийшли сімдесят п'ять доларів. Підняли мою машинку. Трошечки політає. Давно не літала. Пора міняти масло. Лампа почала включатися. Степан трохи доливав, доливав. Все під контролем. Степан таке не лишає. Але добре, що ще нема дощу, бо зараз будуть знову сніги, і то вже не знати, коли зможемо знов прийти. Є вільний час, близько, три хвилини від нас, треба йти робити. Ми сьогодні на обід будемо жарити хек. У яйці і в муці. Степан у мішку буде у муці, у муці так перевалювати. Ой, у мене вже вилка втопилась. Хек тут дрібненький. Колись, пам'ятаю, там вдома ми купували, був такий а, великий хек. Машкатий, як у нас кажуть.
Тут дефіцит, що в хека ще немає його.
А тут, а це тут, а це тут, як сказати, дуже рідкісна штука. Тільки у китайців є. Він перекидає ним ось так. Потім яйце і жарити. У нас на дворі дощик почався. Добре, що ми встигнули все завчасно.
Забагато.
Готово?
Ще забагато бачу. Муки.
Нічого, я обтрясу. Рибка, дивіться, яка у нас виходить. Рум'яна. Зараз буду кликати Соню на обід, на рибу. Все добре, лише то, що тріщить вона всюди.
А одною рукою незручно, коротше, ви зрозуміли, що тут зараз. А що саме краще смакує до жареної рибки? Звичайно, картопля пюре. Ось і наш сьогодні простий суботній обід. Кликали Соню. Пчілка Соня не прийде, вона зайнята, вона має роботу. Хай жужжить, а ми будемо забавлятися. Степанове молоденьке винце, капуста квашена, рекомендую усім і завжди. Рибка, картопля. Нам смачного і вам всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye.